І знову доброго дня. Ну що, розпочато новий день. Я сьогодні приїхав на автоплощадочку подивитися, що по чому, які ціни і які машини у нас тут в Україні. От, щоб потім, ну, сопоставити, скільки коштує тут у нас ця машина на площадці, да? А скільки коштує вона за кордоном на наших українських номерах. І так, поїхали, дивимось. Ну і поїхали, починаємо ми. Так, це у нас Туксан. Да, європеєць 10400, бензин 2.0, інжектор, семиступка, автомат. 10-го року. Бачите, 10400. Так, тепер поїхали сюди. Тут такий теж красавчик, такий же самий, тільки білого кольору. 11800, 16 рік, 2-літровий бензин, автомат. Так, ну, Жигулі нам не цікаві. А взагалі, якщо цікаво, то ради прикола покажу. Джигуль, інжектор пишуть 1300 07 8 року. Ось так. Бачите, да? Поїхали далі. Так, що у нас тут? Туксон. Hyundai Tucson. Так, 9 тисяч доларів, 8 рік. Газ, бензин, 2-літровий інжектор, механіка. Ось так от. Тут у нас теж видно європеєць, тому що, бачите, да, на стеклі. Тут у нас, що у нас? Hyundai Tucsonчик, 7900, 7 рік, газ, бензин, 2-літровий, п'ятиступка, механіка. Тут у нас все Chevrolet Cruze. 11 рік, бензин 1,8, механіка, 7400. Ось так от. Тут у нас є така Шкода, Шкода Octavia. Зараз ми подивимося. Тоже пригнана з Європи. Автомат. А5, 8 рік, бензин, ціна 7400. Ну, так от. Йдемо далі. Далі, далі ось така красунька. Пасатик 9600, 11 рік, бензин 1,8, автомат. Есть, есть. Йдемо далі. Ніссанчик. Nissan Note 7400, 8 рік, бензин 1,6, автомат. Ось вам, дивіться, Ланос. На лінзах такий прям красивий стоїть. Так. Ланос, господи, 300, Део Ланос, четвертий рік. Газ, бензин, 1,5, механіка. Ого, 300. Ну, це да. Що там у нас? Ну, ось в такому состоянии. Трошки он на порогах уже вздутие есть. Ну, понятное дело, не свіжак. Так, тут у нас що у нас стоїть? Тут Ford Fiesta 4500, шостий рік, 1,4 бензин, автомат. Ось так. Ось так. Ідемо далі. Це у нас що? Так, ну ця безценна, тут нема ні ценників, нічого. Ось обична у нас Лада Каліна 2400, сьомий рік, бензин 1,6, інжектор, п'ятиступка, механіка. <coughs> Дальше у нас ВАЗ 2110, 2600, сьомий рік, газ, бензин 1,6. Ну так, от бачите. Сюди переходимо. Тут ось красунька теж стоїть така. Hyundai Santa Fe 14500, 2,4 інжектор, автомат повний. Да. Тут у нас що? Так, тут у нас Toyota Avensis. 6700, п'ятий рік, бензин, 2-літровий інжектор, автомат. Ну так от. Ну, такі видно, подуставші машинки, конечно. Passat. Passat B7, 8200, газ, бензин 1,8, інжектор, автомат. Ну, такий пассатик. Да. Що тут у нас? Не крашена, да? Renault Megane 7500, 10 рік, 1,4, турбо, шестиступка. Так, бензин. Ось така. Тут у нас, що у нас тут? Ford Focus. 6 тисяч доларів, 9 рік, бензин 1,6. Ось вам і ціни. Саме з усього більше, що мені сподобалось, зараз я вам покажу. Саме більше, що мені з усього сподобалось, це, звісно, ось оця красуня. Renault Duster. 14500, 19 рік, 1,5. Ось так. Ще що сподобалося. Зараз, зараз, зараз. Зараз, зараз. А, воно він стоїть. Ось. Ось, ось, ось. Оця теж. Тугуан. Тугуан. 11800. Ну це не, конечно, двохлітровий бензин, автомат.
Так що ось такі ціни у нас тут в Кам'янському на автоплощадочці. Автоплощадочка знаходиться напротив базара, напротив мясного павильона, напротив автовокзала. Ось така площадка. Так що кому зацікавило, забігайте. Я пішов далі. Буду дома сравнювати ціни, які у нас, а які там. Так, зайшов я ще на одну площадочку, тут рядом знаходиться. Зараз подивимося, що є тут. Дача, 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 дача. Що тут, бумажка є? Так замерзло, що я нічого й не бачу. Чи є бумажка, чи нема. А тут що у нас? Коротше, так позамерзали вікна, що нічого не видно. Наверное, не получится вам показать, потому що куда не тикнуся, везде, вон, замерзші вікна так, що невозможно. Добре. Жалко, що не вийшло. А, воно якусь бачу. Воно якусь бачу бумажку. Зараз подивимося, що у нас тут. Так, Subaru Forester 6500, четвертий год. Господи, двохлітровий турбо, газ, бензин, автомат. Ось такий. Оце ціни, я нехай. Тут щось стоїть, ось теж. Що тут у нас? Ланчер 9, п'ятий год, бензин 1,6, 3999. Який год? П'ятий год. Я нехай. Так, ось все, хюндайчик стоїть у нас. Так. 11 900. 4 на 4 газ, 12 год. Ого. Так, що це у нас тут? Гольф. Гольф 6. Газ 10 год. Бензин, газ, бензин 1,6. Ціна 7800. Ось такі ціни. Побачили, да? Ну, все, йдемо далі. Короче, нормально. Сходить постять 7 гривень. Вот это ціни, да? <laughs> 7 гривень туалет, щоб постять зайти. Да, <clears throat> бідні пенсіонери. Добре, чешу, може, найду рибацький магазин десь. Пару удочок ще купити надо.
Тут у нас алея, алея слави нашим загиблим побратимам. Проходжу мимо, дивлюся, люди приїхали, квіти кладуть. Захист державі організація називається. Зараз пройдемося по алеї, я вам покажу.
Що-нибудь допомога, яка надо, обращайся.
Да, дякую. Та вроді все нормально.
Ну, мало ли.
Ложать хлопцям квіти. Герої не вмирають. Бачите, і лебеді летять в небо. Ось так. Зараз пройдемося по алеї, і я вам покажу. Да. Як можна мимо пройти? Так, у нас така алейка, бачите. Тут лежать хлопчики. Тут є побратими, яких я особисто знав, з якими особисто був знайомий до війни. Потім з початку 2014 року. Ось 25-ка моя рідненька. Авдієв, знав його особисто. Лісной, Моспан, Мельников, Ткач, щось обличчя знайоме, ну, не пам'ятаю. Калюк, да. Є все. Ткаченко Сергій, я знав його особисто до війни. Да. Ось так, бачите. Шульга, теж знайомий, в 14 місті були в одній бригаді. Да. Кирилюк, не знав я цього хлопця. Ось так, бачите. Як завжди дзвонять. Савчук, Москаленко. Ну, ось так, бачите. Зараз перейдемо на ту сторону. Скільки хлопчиків лежить. І знайомих, і незнайомих. Але нас соєдиняє одне велике слово – побратим. Мосьпан ось теж знайомий. Ну, ось так, бачите. Ось така у нас тут алея.
Після алеї зайшов, отам у нас центральна оптика. Говорю, у мене з зором погано. Я далеко бачу, близько не бачу. Хотів би перепровірити очі і заказати очки, якщо така буде потреба, якщо змінилося щось. Вони мені кажуть, ми просто так не виміряємо, тільки при тому услові, якщо ви купите у нас окуляри. Говорю, скільки коштують окуляри? Ну, від 1500 гривень. Давайте подивимося оправу. Ну, давайте. Потім виясняється, що <laughs> окуляри будуть не стекло, а пластмас. Я говорю, ви що, смієтеся? Я говорю, мінімум 1500 за пластмасові стекла. Я говорю, так я можу пластмасові стекла з пластмасовими стеклами купити і просто в аптеці за 200 гривень. Ви що? Ну, ось отак. Так що ось отак. Бачите? <laughs> Від 1500 гривень окуляри пластмасові. От тобі центральна оптика. Так, добре, зараз подивлюся, що там наш рекордсмен, відкритий чи закритий. Бо треба ж пару удочок купити, хочеться ж на рибалку сходити. В рибацький магазин хоч не заходь. Обновився на 800 гривень, іду додому тепер. Також зайшов, коротше, вірьовки взяв на генератор. Взяв 3 метри вже з запасом на 3 рази. <laughs> Да. Так, ну що, тепер чухаю додому. Збираю нові вудки. Усе збираю. І завтра підемо на рибалку. Ну а зараз додому. Ну, ось я вже добрався додому. Коротше, погодка сьогодні, звісно, бомбіна. Сонечко світе. Файно. А світла, як завжди, немає. Зараз підемо, заведемо наш генератор. Нема, відсутній. Добре, зараз відкриваємо газульку. Газульку відкриваємо. А, треба ж вирубити отут, коротше. Цей пуньк. Да. Бо мотузку, правда, би поміняти. Ну, поміняємо. Поки попробуємо на цій завести, якщо не порветься. Бо я ж вчора таку більєву кинув, коротше. Якщо порветься, то поміняємо. Отак підсосали. І пробуємо зараз заводити. Так. Ага. Мені одною рукою вообще неудобняк.
Ладно, зараз заведу, бо воно неудобно. Ну, от два. Ну, як нормально заводить, удобно рукою. Так, одною держу його, а другою пульк, і все пучком. О, Муся, кися папина золотая, мой пощелевочек вкусненький. Ты где была? А, доця? Ты где была, кися папина? Шо, мой золотой, сейчас підемо. Давай включимо свет і підемо, будемо обідати. Пульк, пішла нагрузочка. Так, добре, переодягаюсь, кормлю кішку, себе. І потім покажу, що купив. Будемо монтувати, будемо готуватися до рибалки. Так, ну що, вже вечір, слава Богу, включили світло. Я зараз піду в'язати удочки, хочу завтра на рибалку піти. Тепер по поводу, давайте зрівняємо ціни. Да? Купити нашу українську машину за кордоном або у нас тут, ось як ви бачили, наприклад, на площадках. Дивіться, значить, зараз я вставлю вам скріншот. Це Ланос у нас, да, 10-го року, 176 тисяч пробігу. Перший власник, машина купувалася в салоні, її ціна 2500. 2500, 10 рік, перший власник із салону. І він на кондиціонері, в ньому кондішн уже є, все як положено. Ну, то есть машина такої, так собі сказати, максимальної, да, комплектації. Дивіться вставку цієї машини, коротше, цього Ланоса. Ну і друга вставочка, дивіться, зараз вставлю фотографії Hyundai. Да? Такий Hyundai у нас коштує 11 500, там він коштує 8. 8 на секундочку. Дивіться. Так що, що тут рівняти? Поки є така змога, треба хапати обома руками, як то кажеться, поки, бо ну, шари довго не буває. Зачем нам Авторіо і так далі, і так далі? Зачем нам українські наші площадки з їхніми бешеними цінами, коли можна Нормальну, адекватну машину придбати на українській реєстрації із-за кордону по нормальній, адекватній ціні. Добре, я вам бажаю всім всього найкращого, всім тихої, скучної ночі. Кого зацікавило, номер Вайбера і Вацапа в описі цього відео. Допоможемо придбати. Я вас состикую зі своїм побратимом, який за кордоном, і ви з ним состикуєтесь, і на ваш бюджет він вам придбає машину. Він вам скине фото, відео, ну, то ви там уже виберете. Коротше. Ви состикуєтесь, і все вам буде ясно. Що касається перегон по Україні, со Львова по Україні, багато мені зараз телефонує, каже: "Я не виїзний, як мені до Харкова цю машину з Львова забрати?" Не хвилюйтеся, я вам її доставлю. То, що ви там її купите, то, що ви там порішаєте питання там з документами куплі-продажу, то, що ви там за перевезення машини з Європи во Львов на Україну, це мене не стосується. А що касається перевезення з Львова по Україні, я є виїзний, я вам її доставлю. І теж по розумній ціні. По-людськи, як то кажеться. Так що телефонуйте. Все, всім всього найдоброго, всім всього найкращого, тихої скучної ночі, всіх вас обняв. Пока-пока.